Дітки, доброго дня! Сьогодні я хочу вас познайомити з творчістю українського письменника і поета Богдана Чепурко і почитати вам поему, яка називається «Рівно сім» про дні тижня. Тож слухайте, будь ласка. Днів у тижні кожен знає, на всі справи вистачає. Понеділок – день для білок, для кравців і для примірок, по ліщині стрибати та горішки обривати, та мішки зелені шити, щоб горішки розмістити. День початків, день найперший, день найбільший, день найменший, день робочий, день охочий, безумовно, день хороший. У вівторка є комірка, там склада горішки білка, і тому цей парубійко друг найкращий понеділка. Наш вівторок комірник, помагати людям звик, він ніколи не дармує, все горішки паспортує, ці для діток, ці для білок, для всіляких творчих спілок, для ялинок, для посилок і на випадок помилок. Ці на зиму для Європи, ці для Австралії, для Стьопи, Азії, Африк, двох Америк, а найкращі для цукерок. Все це робить дуже скоро наш малесенький вівторок. А як сонечко заходить, вже вівторок ледве ходить, хоче спати. Ой, да-да, ще багато є труда, решту зробить середа. Середа, середа, молода, як вода, як червона ягода, всі горішки заховала і весело заспівала. Працьовиті наші білки обдивились кожну гілку, а я собі середа, а я собі молода, усім людям дорога, наречена четверга. А четвер, а четвер, як почув, ледь не вмер. Засміялась середа, каже, це не біда, поливайте четвер, щоб він справді не помер. За рахунком він четвертий і не має права вмерти. Дні ніколи не вмирають, не вмирають, а минають. У веселому труді дні навіки молоді. Так минає день за днем, а як п'ятий день назвем? А п'ятниця зрадниця не хотіла слухати. Через того четверга і маленьку середу серединкам, серединкам до вівторка пропусти. В понеділок скік?
Переплуталися дні, дивувалися годинники. Ох і п'ятниця, лимонадниця, зупинити хоче нас. Нас ще можна зупинити, але хто зупинить час? Переглянулися дні, але ж ми не вихідні. А маленький їжачок від усіх діточок, а також білочок, носик висунув із голок, каже скромно: я історик. П'ятниця п'ятірниця, від усіх відмінниця, зупинити хоче мить, але ж це усім болить. І домовились годинники, кишенькові і ручні, на столі і на стіні, що прийдуть до понеділка, як у кожній стороні, через дні вихідні. Йде наступний шостий день. Дзінь-дзень, дзінь-дзень, дочекались ми суботи для великої роботи, нашій мамі помагати, в нашій хаті прибирати. А крім того, треба прати, прасувати, поскладати та зварити на обід, пообідати як слід, в скриньку кинути листи і великими рости. До неділі, до неділі мчать нові автомобілі, паперові літаки, розмальовані ляльки, всі найкращі іграшки. Нам неділя найдорожча, найясніша, найсолодша. Чи то влітку, чи то взимку посідаєм на хмаринки, летимо, як соломинки, в ліс, на річку і ставок, до найдальших зірочок. Ми б гуляли там до ночі, але їсти дуже хочем. Раптом пурхнула, як пташка, серед полечка ромашка і сказала: нам і вам для дітей і для мам необхідно відіслати, скільки треба телеграм. Зупиніть автомобілі всім, всім, всім. З понеділка до неділі днів буває рівно сім.